На виконання міської програми розвитку позашкільної освіти міста Коростеня на період до 2014 року, відповідно до вимог Закону України про позашкільну освіту, реалізацію завдань, визначених указами Президента України про проведення у 2013 році в Україні Року дитячої творчості, про додаткові заходи із забезпечення гарантій реалізації прав та законних інтересів дітей та з метою вдосконалення позашкільної освіти шляхом надання підтримки та забезпечення розвитку, створення додаткових можливостей для духовного, інтелектуального, фізичного розвитку осіб, які бажають здобути позашкільну освіту, в місті працює три позашкільні навчальні заклади: будинок дитячої творчості, станція юних техніків та станція юних натуралістів. Відділом освіти вживаються дієві заходи щодо збереження мережі гуртків цих закладів. Станом на 1.09.2013 року їх кількість складає 124 групи 51 гуртка, в які залучено 2514 вихованців, що складає 39% від загальної кількості учнів у місті, що на 16% більше, ніж 5 років тому. До занять у позашкільних закладах залучаються діти-сироти, позбавлені батьківської опіки, з особливими потребами, девіантною поведінкою та діти з багатодітних сімей. З метою охоплення якомога більшої кількості учнів загальноосвітніх закладів міста позашкільною освітою та через брак власних приміщень 57% гуртківців займається на базі шкіл міста та підліткових клубів, загальноосвітньої школи номер 1, 3, гімназії, 5, ліцею, 7, 10, 11, НВК 12, клубів «Орбіта», «Вітязь», Будинку науки і техніки. Спільними зусиллями позашкільних закладів започатковано та щорічно проводиться загальноміське свято творчості позашкілля. Захід став своєрідним підсумком, демонстрацією досягнень, набутих учнівською молоддю протягом кожного навчального року, і довів, що позашкілля є невід'ємною ланкою у вихованні всебічно розвиненої особистості. Керівники гуртків разом з вихованцями постійно беруть участь в усіх міських виставках. Цього літа вперше було організовано роботу літнього дитячого табору відпочинку «Країна позашкілля».
Про ефективність його роботи можна судити хоча б з того, що потік бажаючих його відвідувати був набагато більший від граничних можливостей його наповнюваності. На вимогу сьогодення в мережі інтернет було створено інформаційно-методичний ресурс «Країна позашкілля», де висвітлюється діяльність позашкільних закладів, окремих гуртків, результати міських та обласних конкурсів, методичні матеріали з позашкільної та позакласної роботи, фото та відеоматеріали. Ведеться співпраця з місцевими засобами масової інформації. Інформаційні матеріали друкуються в місцевих виданнях «Древлянський край», «Приватна газета», «Іскоростень», обласній газеті «Житомирщина», на офіційному сайті міста висвітлюється робота закладів через місцеве телебачення. Діяльність позашкільних навчальних закладів міста організаційно побудована за пріоритетними напрямами. Екологічно-натуралістичний напрямок організовується станцією юних натуралістів. Школярі міста є активними учасниками масових еколого-натуралістичних заходів двох міжнародного рівня, дев'ятьох всеукраїнського рівня та дев'ятьох обласного рівня. Коростенська міська станція юних натуралістів прийняла безпосередню участь у щорічній всеукраїнській акції «Годівничка». Юнати брали участь у великому зимовому обліку птахів. Свої спостереження висвітлили на сайті Товариства охорони птахів. Вихованці СЮН та їх керівників у 2012-2013 навчальному році 5 разів були нагороджені дипломами Державного управління охорони навколишнього природного середовища в Житомирській області та Управління освіти і науки Житомирської облдержадміністрації за перемогу та активну участь. Троє педагогічних працівників СЮН нагороджені грамотами Державного управління охорони навколишнього природного середовища та Управління освіти і науки облдержадміністрації за досягнуті успіхи в роботі. Вихованець станції Андрієвич Володимир отримав сертифікат учасника національного етапу конкурсу захисту «Інтел Еко Україна 2013». На національному етапі всеукраїнського конкурсу до чистих джерел станція юних натуралістів посіла почесне перше місце. Науково-технічний напрям організовується станцією юних техніків через початково-технічний, спортивно-технічний, художньо-технічний, предметно-технічний та інформаційно-технічний профілі роботи.
Протягом навчального року станція юних техніків в місті виступає ще як організаційно-координаційний та методичний центр з науково-технічної творчості учнівської молоді. Було проведено 22 міських масових заходи, в яких взяли участь близько 1950 дітей. За підсумками участі в обласних та всеукраїнських масових заходах троє вихованців закладу стали абсолютними переможцями обласних змагань, троє посіли другі місця в обласних виставках-конкурсах і двоє – треті місця. Вихованці гуртків СЮТ Ярошовець Євген, керівник Волківський, та Неумержицька Тетяна, керівник Гаврилюк, стали номінантами заключного етапу всеукраїнської виставки конкурсу декоративно-ужиткового і образотворчого мистецтва «Знай і люби свій край» в місті Києві. Зокрема, Неумержицька Тетяна посіла третє місце та була нагороджена путівкою на всеукраїнський дитячо-юнацький зліт «Дорослішай на здоров'я» в Українському дитячому центрі «Молода гвардія». За результатами участі у всеукраїнському конкурсі майстерності педагогічних працівників позашкільних закладів «Джерело творчості» Волківському Анатолію Володимировичу присвоєно звання «Майстер народної творчості». У 2012 році чотирьох керівників гуртків закладу відзначено грамотами Всеукраїнського центру позашкільної освіти. Одного працівника було запрошено до участі у п'ятій національній виставці презентації «Інноватика в сучасній освіті». Художньо-естетичний напрямок позашкільної освіти організовується будинком дитячої творчості. Постійно проводяться міські виставки творчості, семінари педагогів-організаторів шкіл міста, засідання ради старшокласників міста та дитячої громадської організації «Дивокрай» групи «Лідер». Школярі вирішують питання роботи організацій, будують плани на майбутнє, відбувається обмін досвідом, діти реалізують себе як майбутні лідери та організатори. Щорічно у кінці навчального року проводиться зліт дитячої громадської організації «Дивокрай», на якому підводяться підсумки роботи за рік і визначаються переможці. Рада старшокласників «Форум» є активним учасником та співорганізатором більш ніж 10 міських заходів. Керівники гуртків та їхні вихованці тісно співпрацюють з місцевими органами самоврядування, Товариством «Червоний хрест», відділом соціального захисту населення, міською організацією ветеранів, міською профспілковою організацією працівників освіти, відділом у справах сім'ї та молоді, реабілітаційним центром та іншими установами міста.
Постійно проводяться шахові турніри та змагання, присвячені визначним датам та особистостям. Гуртківці будинку дитячої творчості були неодноразовими призерами всеукраїнських, обласних та міських змагань, виставок, конкурсів. Кожен рік поповнюється банк даних творчо обдарованих дітей. Створено і працює медіа-центр, в рамках якого започаткована школа молодого журналіста, учасники якої протягом 3 років є призерами обласного та всеукраїнського конкурсу юних журналістів, були нагороджені путівкою до Міжнародного дитячого центру «Артек». Разом з тим, як свідчить детальний аналіз діяльності позашкільних закладів, залишаються невирішеним ще деякі питання, пов'язані з розвитком позашкільних навчальних закладів міста. Найгострішим залишається питання матеріально-технічного забезпечення гурткової роботи з вихованцями, відсутність фінансування проведення міських та обласних, участі в обласних і всеукраїнських масових заходах. Залишається відкритим питання якісної комп'ютеризації позашкільних закладів. З метою покращення умов для доступності молоді до якісної позашкільної освіти заплановано організувати психолого-консультаційний центр, проведення індивідуальних консультацій, тренінгів, встановлення телефону довіри, впровадження психотерапевтичних технологій, відновити роботи гуртків спортивно-технічного напрямку, авіамодельний, судномодельний, автотрасового моделювання, радіоелектронного конструювання та інше, провести поточний ремонт приміщень позашкільних закладів, покращити методичну роботу на основі інноваційних технологій, удосконалення змісту, форм та методів навчання і виховання, впровадження інноваційного досвіду в практику роботи позашкільних навчальних закладів, активізувати вивчення, узагальнення та поширення кращого досвіду роботи позашкільних установ, створити центр раннього розвитку дитини на базі будинку дитячої творчості з метою активізації роботи з дітьми дошкільного віку.